Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 додати 5. Дорівнює 6 додати 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити в один церник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 5 буде 7, 0 додати 7 буде 7, 7 рівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.